Асортимент послуг для населення.
Під час одного заходу професіоналів зі святом вітали обласна рада, облдержадміністрація, Житомирська міська рада та профспілка журналістів. Серед здобутків регіональних засобів масової інформації називали об'єктивність, оперативність та неупередженість. Традиційно відзначаючи професіоналізм та фаховість у роботі, вручали грамоти, подяки, премії і подарунки. Говорили і про зміни у взаємодії влади і преси.
Взаємовідносини між владою і засобами масової інформації, вони змінюються, хто б що не говорив.
Принципово змінилися стосунки, і ну, я глибоко в цьому переконаний.
Наскільки стає більш діловими відносини, наскільки зменшується просто перед камерою, аби мене побачили і я попіарився, а більш того, що потрібно донести, і більш ділового, і більш того реального.
Ми ніяким чином не впливаємо на редакційну політику.
Журналіст облдержтелерадіокомпанії Дмитро Клименко серед переможців міського конкурсу «Журналіст року». Вважає, що його робота відзначена за спрямованість на вирішення проблем людей, оскільки саме це він ставить собі за мету.
Я працюю на телекомпанії вже ось майже півтора роки, і за цей час я можу назвати декілька конкретних прикладів, коли завдяки тому, що я відзняв сюжет чи змонтував програму, я допоміг людям. І я вважаю, що на сьогодні саме от така от робота журналіста – це і є наше основне завдання, тому що іноді журналісти і преса взагалі – це остання інстанція, до яких звертаються люди, аби вирішити свою проблему.
Радіо і телебачення. Ну і сертифікат на.